Всім привіт! Дивіться, що ми маємо. Ялівець тріснув. Стовбур тріс навпіл. Із-за того, що сніг був, опади, а дерево не настільки сильне. Замащую садовим варом, але обережно, щоб не пошкодити гіллячки, щоб вони далі не тріснули. Перев'язую тканиною. Бажано тканину брати не синтетичну. І перев'язую так, щоб дві гілки з'єдналися. Все треба робити дуже обережно. І ще вверху.
Вище. Щоб воно стягнуло трохи.
Наверно, вище. Да, десь так. Зав'яжу, щоб міцніше воно трималося. Ось так, бачите? І зніму десь це діло восени. Думаю, все буде гаразд з ним.